Трампа визначилися, хто тимчасово очолить посольство США в Україні. Тимчасово повіреною у справах США в Україні стане Джулі Девіс, яка нині є американським послом на Кіпрі. Про це оголосила сьогодні <laughs> та, що запам'ятається нам надовго, речниця Державного департаменту США Темі Брюс. У посольстві США в Україні, оголошуючи про призначення Девіс тимчасовою повіреною у справах в Україні, підкреслили, що вона наполегливо працюватиме над завершенням війни та припиненням кровопролиття, зміцнюючи двосторонні відносини та роблячи Америку і Україну безпечнішими, сильнішими та більш процвітаючими. Там також уточнили, що Девіс почне роботу в Україні вже п'ятого травня. На брифінгу Темі Брюс заявила, що рішення про призначення Девіс тимчасовою главою посольства в Україні ухвалили президент США Дональд Трамп і держсекретар Марко Рубіо. Девіс стане тимчасовою повіреною у справах США в Києві у вкрай важливий момент, коли ми рухаємося до укладення мирної угоди, щоб зупинити кровопролиття, зазначила Брюс. Вона вказала, що Девіс має тридцять років досвіду роботи в дипломатичній службі США і досі з лютого дві тисячі двадцять третього року очолювала посольство США на Кіпрі. В офіційній біографії на сайті посольства вказано, що Джулі Девіс раніше працювала послом у Білорусі та спецпосланником у Литві. Має досвід роботи в Грузії, Росії та Україні. Крім того, дипломатка обіймала посаду заступника-помічника державного секретаря з питань Західної Європи та Є С у Бюро з питань Європи та Євразії, а також заступника постійного представника США при НАТО. Наразі Девіс лише тимчасово очолить посольство США в Україні. Призначення посла і вимагає певної процедури, це схвалення Сенату. Тоді як тимчасово повіреного у справах призначає суто адміністрація президента. Перед цим, нагадаю, послом США в Україні була Бріджит Брінк, про відставку якої стало відомо у квітні. За даними ЗМІ, посол вирішила залишити посаду на тлі посилення розбіжностей з адміністрації президента Дональда Трампа.